Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо сім'ю до Міжнародного дня сім'ї. Дуже чекаю на вашу вподобайку під відео. Для вас це дрібничка, а для мене ваша вдячність. Ну що ж, кладіть ваш аркуш паперу горизонтально. Я малюю ось таким лінером, його товщина 0,7. Якщо у вас немає лінера, малюйте чорною ручкою, вона пише тонше, ніж фломастер, або спочатку олівцем. З лівої сторони буде розташований тато, далі намалюємо синочка, тут буде донечка, тут мама, і ще з правої сторони залишимо місце для собачки. Ну що ж, почнемо малювання саме з тата. З лівої сторони у верхній частині намалюємо коло, це буде голова. Намалювали, далі малюємо волосся. Ось серединка, відступаємо трошки в лівий бік і малюємо такі зігзагоподібні лінії в один бік, тепер в інший. Біля лінії, де закінчується волосся, малюємо маленькі вушка. У вигляді маленьких овалів малюємо очі. І під очима малюємо дужкою усміхнений ротик. Вгорі ще можемо намалювати таке стирчаще волосся. Також малюємо об'єм вздовж намальованих ліній, трошки вище малюємо ще лінії. Ось так відокремлюємо пасма лініями. Далі малюємо шию, дві коротенькі вертикальні лінії. Дуже просто будемо малювати тулуб, ось така горизонтальна невеличка лінія. Далі з кожного боку малюємо вертикальні лінії, вони не дуже довгі і донизу трошки розширюються. Це буде майбутня футболка. Знизу лінії об'єднуємо. Малюємо шорти, лінія вниз, трошечки відступили від футболки, так само тут. Ці лінії вже трошки коротші за футболку. Знаходимо між лініями серединку, ось вона. І тепер одна лінія вниз, поруч друга, і знизу лінії об'єднуємо горизонтальною. Ось так просто у нас вийшли шорти. Далі дуже просто малюємо ніжки, це така лінія вниз, і взуття, друга ніжка, і також овалом взуття. Малюємо рукава футболки від плеча, невелика лінія в сторону. Далі під нахилом до футболки, один рукав готовий, такий же малюємо з іншої сторони. На тому ж рівні лінії закінчуємо.
Малюємо за принципом ніжки таку ж ручку з лівої сторони, невелика лінія і овал. З цієї сторони руку поки не малюємо. Намалюємо тепер синочка. Він буде приблизно на рівні рукава футболки. Відступаємо трошки в сторону. Так само малюємо коло, але воно вже буде менше за розміром. Ось, бачите, голова синочка менша за голову тата. Далі малюємо волосся такими зігзагоподібними лініями також в один бік, тепер в інший. По боках на рівні, де закінчується волосся, також малюємо маленькі вушка. Маленькими овалами малюємо оченята. І так само усміхнений ротик. Так само малюю стирчаще волосся, тепер додаю об'єму вздовж намальованих ліній, трошки вище малюю ще лінії і декілька ліній на самому волоссі. Під підборіддям малюємо маленькими лініями шию. За таким же принципом малюємо футболку, невелика горизонтальна. Далі лінії по боках вниз, трошечки донизу розширюються вони. З'єднуємо ці лінії горизонтальною. Домальовуємо шорти, трошки відступивши від футболки. Знаходимо між лініями серединку, ось вона. Від неї ведемо з одного боку, з іншого лінію вниз і з'єднуємо. Малюємо ніжки, вони будуть на одному рівні. Але у тата ніжка трошки більша за розміром, а у хлопчика менша. І домальовуємо другу ніжку. Так само малюємо рукава. На одному рівні з двох сторін намалювали. Малюємо хлопчику ручку, вона так вгору піднімається. У тата вниз ручка йде. І такий самий овал малюємо тут, якраз ми залишили трошечки місця. Домальовуємо овал. Таким чином вони тримаються за ручки. Поруч буде молодша сестричка. Поки що цю ручку ми не домальовуємо, намалюємо дівчинку приблизно від серединки голови хлопчика. Ось тут почнемо малювати. Малюємо невелике коло. Напишіть, до речі, мені в коментарях, як вас звати та чи є у вас братики або сестрички.
Голову ми намалювали, малюємо волосся, відступаємо трошечки у правий бік, малюємо одну лінію, тепер в інший бік. Далі очі, під очима малюємо ротик, біля рівня, де закінчується волосся, маленькі вушка, додаємо волоссю об'єму, також лініями всередині відокремлюємо пасма волосся. По боках будуть визирати такі хвостики, один хвостик, з іншого боку другий. Малюємо шию, далі сукня, горизонтальна невеличка лінія, по боках з невеличким розширенням лінії вниз. Закінчуємо їх десь на рівні, де закінчуються шорти у хлопчика, і об'єднуємо горизонтальною. Від центру трошки відступаємо у лівий та у правий бік, ставимо крапочки і від них малюємо одну ніжку і так само другу. Рукавчики малюємо таким напівколом невеликим. І повертаємось до руки хлопчика. Лінія в сторону, у дівчинки так само, між лініями залишилось місце і малюємо овал. І ось так мило вони також тримаються за ручки. А тут намалюємо маму. Будемо малювати приблизно її від серединки голови тата. Голова у неї буде трошки менша за розміром, ніж у тата, тож малюємо коло. Далі звідси я малюватиму волосся, лінія в один бік, тепер в інший, вушка, оченята, усміхнений ротик. Лініями трошки вище від намальованої додаємо об'єму волоссю, в один бік лінія, в інший до вушка. Лініями відокремлюємо пасма волосся.
Намалюємо шию. Сукня буде така ж, як у донечки, але трошки більша за розміром. Горизонтальна лінія, далі вертикальні на розширення вниз. Малювали лінії десь до серединки сукні дівчинки. Тепер об'єднуємо лінії. Відступаємо від серединки нижньої лінії у лівий і у правий бік, ставимо відмітки і від них малюємо ніжки. Одна ніжка і так само друга. Такі ж рукава, як у дівчинки, малюємо мамі один рукавчик, другий. Малюємо ручку мамі вниз. У дівчинки ручка йде трішки вгору, ось так. Між ними залишилось місце, де ми малюємо овал. І всі дружньо тримаються за ручки. Домальовуємо тепер ручку мамі з правої сторони. Вона на тому ж рівні закінчується, що і з лівої. Тепер овал. Домальовуємо від вушок волосся з одного боку, так само з іншого. Волосся з кожної сторони закінчується на одному рівні. Відокремлюємо пасмо такими лініями. І у нашої щасливої та веселої сім'ї є собачка. Намалюємо її з правої сторони. Голову я малюю у вигляді невеликого овалу. Від нижньої частини овалу всередині малюю менший овал. В маленькому овалі у верхній частині малюю носик овальний. Знизу від серединки носика маленька лінія вниз і ротик. Впритул до овалу, який всередині, малюємо одне око, поруч друге. В кожному оці я залишила маленький білий відблиск. По боках малюємо вушка. Дуже просто у вигляді овалу домальовуємо тулуб, він трошки більший за голову. Далі лапки, одна лінія, друга і кінцівки у вигляді овалів один і другий. Вони такі ж, як і ніжки у сім'ї. Залишилось собачці намалювати хвостик.
Горизонтальною лінією домальовуємо травичку, на якій стоїть сім'я. Не обов'язково малювати цю лінію рівною, головне, щоб усі члени сім'ї стояли на цій лінії. Чудово! На цьому етапі ми сім'ю намалювали, можемо її тепер розмальовувати, але я ще хочу у верхньому правому куточку намалювати сонечко, тож малюю коло, овальні оченята, посмішку. Промінчики малюю у вигляді зігзагів, ви можете намалювати просто лініями по колу. Ще намалюю хмаринки, в мене буде ось тут хмаринка. Це такі дугоподібні лінії різного розміру. Другу хмаринку намалюю десь між татом та синочком, ось тут вона буде. Третя трошки вище у лівому куточку. Ще я вирішила намалювати повітряну кульку ось тут, яку тримають братик з сестричкою. Під ручками малюю плавну лінію вгору, ось так. Далі лінія плавно продовжується вгору, закінчується десь на рівні верхньої частини голови хлопчика. Такий маленький трикутничок. І в мене кулька буде у вигляді сердечка, тож малюю сердечко. Друзі, не забувайте надсилати свої малюнки у Телеграм або Інстаграм, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Тут намалюю метелика, невеличка лінія. Далі, наче перевернута цифра 3, тепер в інший бік. Вгорі малюємо вусики. В мене буде ще тут метелик. І останнього метелика намалюю десь над собачкою. І розмалюємо наш малюнок. Обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше.
Я ще хочу додати візерунків на сукню дівчинці, тож беру знову лінер і ним малюю хвилясті горизонтальні лінії, трошки нижче ще одна хвиляста, і малюю так декілька смужок. А у мами сукня буде в горошок, тож малюю хаотично менші і більші кола. І розмальовую їх фіолетовим кольором. У дівчинки смужки на сукні будуть темно-рожеві. І ще лінером я домалюю кишеньки на шортах тату, далі синочку, ще намалюю кишеньку на футболці з правої сторони. І також малюю кишеньку тату. І малюнок «Моя сім'я» готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.